Ви відчуваєте, що ваші ноги стали важчими, ніж раніше. Відчуваєте, ніби втома починається знизу вверх, що піднятися по сходах вимагає непропорційних зусиль, або що наприкінці дня з'являється постійний дискомфорт у стопах і литках, якого не було кілька років тому. Можливо, ви стали частіше відчувати нічні судоми, безпричинне оніміння або навіть помітили, що вени стали більш виступаючими і болючими. Ці ознаки можуть здаватися ізольованими, незначними або просто віковими змінами, але насправді вони є частиною чогось більш серйозного. Це тихі сигнали про те, що ваша кров більше не циркулює як слід. Це ігноровані симптоми небезпечного процесу, який, якщо не зупинити його вчасно, починає вражати ноги, серце і навіть мозок. І дуже часто джерело цього всього на вашій тарілці. Мене звати доктор Тарас Савченко. Я багато років спостерігаю за пацієнтами і можу з абсолютною впевненістю сказати, саме ті симптоми, які ми найчастіше ігноруємо, найшвидше перетворюються на трагедії, яких можна було уникнути. Легкі болі, випадкове оніміння, періодичні набряки, тіло ніколи не діє випадково. Воно попереджає. Воно наполягає. І коли ноги починають подавати сигнали, це тому, що кров уже зазнає труднощів. Найбільше мене вражає, скільки людей приходить до кабінету впевненими, що те, що вони відчувають, це норма. Вони кажуть, що це втома з віком, погана спадкова циркуляція, типово після шістдесяти. Але мало хто знає, що більшість випадків поганого кровообігу, тромбів, хронічного болю в ногах і навіть ампутацій мають просту причину – харчування. Точніше, один інгредієнт, який здається нешкідливим, але насправді тихо вбиває ваші ноги. Якщо ця тема важлива для вас, якщо ви вже стикалися з подібними симптомами або знаєте когось, хто страждає від болю, набряків чи слабкості в ногах, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. Це дуже допоможе поширити інформацію серед тих, хто її справді потребує, і може змінити життя того, хто ще не зрозумів, що відбувається з його тілом. І перш ніж ви уявите щось рідкісне або екзотичне, знайте, ми говоримо про продукт, який, швидше за все, зараз є у вашому холодильнику. Крем, яким ви, можливо, користуєтесь роками, вважаючи його легким, рослинним чи навіть корисним. Але насправді він здатен зруйнувати еластичність ваших артерій, згущувати кров і заважати кисню вільно доходити до кінцівок. І коли це трапляється, ноги першими кричать про допомогу.
А найгірше, коли кров зупиняється, вона не шумить. Вона зупиняється мовчки. Саме тому багато людей усвідомлюють, що щось було не так, лише коли біль стає нестерпним, коли нога темніє, коли втрачається чутливість або обстеження показує ризик тромбозу чи серйозного блокування. Але тіло не чекало до цього моменту. Воно попереджало раніше. Легким болем. Поколюванням. Нічними набряками. Тим відчуттям жару в стопах, коли ви лягаєте. Усе це – мова тіла. Усе це – судинні сигнали тривоги. І що мене найбільше лякає, це те, що поки з'являються ці ознаки, багато людей продовжують живити запальний процес, який руйнує їхні судини, просто через те, що їх неправильно поінформували. Бо вони вірять, що роблять кращий вибір. Бо їм ніхто не сказав, що один єдиний продукт, який споживається день у день, може нанести стільки шкоди в середньо- і довгостроковій перспективі. Але є одна важлива деталь – тиха дегенерація ніг – це не доля. Це наслідок. А будь-який наслідок можна зупинити. Те, що ви відчуваєте сьогодні, не повинно ставати гіршим. Біль, що з'являється під час ходьби, не повинен перетворюватися на обмеження. Важкість у литках не повинна привести до залежності від ліків. І все починається з правильної інформації, з рішення викорінити те, що живить проблему зсередини. І саме це ми зараз викладемо чітко, відповідально і без зайвих слів. Бо ваші ноги заслуговують більшого, ніж просто нести тіло. Вони заслуговують на справжнє здоров'я, вільний кровообіг, силу та життєву енергію. А це можливо лише тоді, коли кров тече. А кров тече лише тоді, коли харчування дозволяє це. Якщо ви досі вживаєте маргарин, думаючи, що робите здоровий вибір, це може бути першим ланцюжком у процесі, який повільно руйнує кровообіг у ваших ногах. Те, чого більшість людей не розуміє, це те, що маргарин – це не просто рослинний жир. Це штучна субстанція, створена в лабораторії з рафінованих олій, які проходять хімічний процес, що називається гідрогенізацією. Під час цього процесу утворюються трансжири, сполуки, які організм не розпізнає, не може правильно розщепити і тому перетворює на хронічне запалення. Саме це постійне, тихе запалення починає руйнувати судини, і саме ноги, як крайні точки, які найбільше залежать від хорошого кровотоку, першими реагують. Кров починає згущуватися. Артерії втрачають свою еластичність. Здатність природно розширюватися і звужуватися блокується.
І тоді з'являються перші ознаки: важкість у литках, набряки наприкінці дня, нічні судоми, відчуття печіння чи поколювання в ступнях. Наче кров намагається пройти, але зіштовхується з опором на кожному сантиметрі. І, на жаль, винен не лише маргарин. Він може бути лише воротами, але не єдиною отрутою. Правда в тому, що сучасне харчування наповнене продуктами, які безпосередньо шкодять судинному здоров'ю. Одним із найнебезпечніших є ковбасні вироби, такі як сосиски, сардельки, шинка, салямі та інші оброблені м'ясні продукти. Вони не лише містять величезну кількість натрію, що сприяє накопиченню рідини в ногах і підвищенню артеріального тиску, але й мають у складі консерванти та нітрити, які подразнюють ендотелій, внутрішній шар судин. Результат у довгостроковій перспективі – це затвердіння артерій і підвищення ризику тромбів, запалених варикозних вен, болю під час ходьби та відчуття, ніби кров застрягла. Ще одним фактором, що сприяє руйнуванню кровообігу, є рафіновані рослинні олії, такі як соєва, кукурудзяна та соняшникова, які присутні майже в усіх оброблених харчових продуктах. Навіть якщо ви не використовуєте їх безпосередньо для приготування їжі, вони є в печиві, снеках, готових тортах, заморожених пирогах. Ці олії, при нагріванні, утворюють токсичні сполуки, які викликають окислювальний стрес у стінках судин, змінюють поведінку тромбоцитів і роблять кров більш схильною до утворення згустків. І якщо до цього всього додати ще й смажені продукти, особливо ті, що приготовані в ресторанах на повторно використаній олії або вдома зі старим жиром, шкода зростає в рази. Окислені жири, що виникають у процесі, потрапляють прямо в кровоносну систему, і організм, замість того, щоб використати їх як енергію, змушений захищатися від них. Саме в цьому процесі захисту і виникають внутрішні запалення, блокування найменших артерій, зменшення кровотоку в капілярах і порушення мікроциркуляції, яка живить ноги. Але це ще не все. Біле борошно також відіграє свою роль у цій картині. Після перетравлення воно дуже швидко перетворюється на глюкозу, підвищуючи рівень цукру в крові. Це постійне коливання навантажує підшлункову залозу, викликає стрибки інсуліну і запускає запальну реакцію, яка безпосередньо шкодить внутрішній стінці артерій. Крім того, надлишок глюкози зав'язується з білками крові, утворюючи так звані глікотоксини, які пошкоджують судини і роблять кров густішою, повільнішою, більш схильною до згортання. І все це насамперед впливає на область ніг. Саме в такому контексті з'являються симптоми, які багато хто ігнорує: вена, що раптово здулася і болить, щиколотка, яка набрякає без видимих причин, судома, яка будить серед ночі, поколювання, яке з'являється і зникає. Це реальні сигнали.
Сигнали того, що кров не проходить як слід. Сигнали того, що внутрішнє запалення, спричинене звичним раціоном, розширює свій вплив у вашому тілі. Найнебезпечніше в усьому цьому – те, що жоден із цих продуктів не викликає негайних симптомів. Це не схоже на харчове отруєння, коли ви одразу відчуваєте себе зле. Шкода, яку вони завдають, накопичується мовчки щодня. Поки ви живете своїм звичним життям, ваша судинна система щодня зазнає ударів. І коли ноги починають кричати, це означає, що шкода вже завдана. Коли кров втрачає свою текучість, ноги першими платять ціну. Артерії звужуються, вени запалюються, капіляри починають забиватися окисленими жировими відкладеннями, надлишковою глюкозою та клітинними фрагментами, яких там не повинно бути. Саме в цьому агресивному середовищі утворюються мікротромби. Маленькі, непомітні, але здатні викликати біль, втрату чутливості, повторювані судоми і, з часом, серйозніші стани, як от тромбоз і некроз периферичних тканин. Ці тромби не з'являються самі по собі. Вони є реакцією організму на кров, яка не циркулює належним чином. Густа, запалена кров, перевантажена маргарином, ковбасними виробами, шкідливими рослинними оліями, повторно смаженою їжею та рафінованим білим борошном. Замість того, щоб живити, вона шкодить. Замість того, щоб доставляти кисень, вона його блокує. А оскільки ноги залежать від сили серця, щоб отримати кров, і від м'язового скорочення, щоб повернути її назад, будь-яке уповільнення цього циклу створює зону застою, яка проявляється дуже чіткими симптомами: постійна важкість, оніміння, біль під час ходьби, відчуття холоду або печіння в стопах, стійкі набряки, скутість після пробудження і, на пізніших стадіях, зміна кольору шкіри, поява синюватих або сіруватих плям. У той же час м'язи починають страждати. Менше кисню, менше енергії. Зусилля для виконання простих дій зростає. Організм намагається компенсувати, але втома настає швидше, працездатність падає, і людина відчуває, ніби тягне на собі власну вагу. Ця поступова втрата сили в ногах часто не має м'язового походження, вона судинна. Даремно лікувати м'яз, якщо кров до нього не доходить. І чим більше запалена система кровообігу, тим складніше її відновити. Постійне запалення не лише робить судини жорсткими, але й ушкоджує ендотелій, той внутрішній шар, який повинен забезпечувати м'який потік крові. Коли цей шар пошкоджується або стає шорстким, організм намагається його відновити. І в цій спробі з'являються бляшки, потовщення, закупорки. Усе це всередині вен, які повинні бути вільними, здоровими та еластичними.
Багато людей роками живуть із цими змінами, навіть не здогадуючись, що відбувається. Все починається з невеликих судом, які з'являються і зникають, потім виникають набряки, взуття починає тиснути, шкарпетки залишають глибокі сліди, стопи втрачають чутливість, ніби весь час онімілі. І замість того, щоб шукати справжню причину, людина списує це на вік, погоду, втому. Але це не просто втома. Це прогресивна дегенерація, яку можна і потрібно зупинити. Найнебезпечніше – повірити, що цей процес нормальний. Що в кожного літнього болять ноги. Що нічого не вдієш. Це найбільша пастка. Тому що насправді є що зробити. Але перший крок – визнати, що те, що знаходиться на вашій тарілці, безпосередньо впливає на те, що ви відчуваєте в ногах. Жоден симптом не з'являється випадково. Тіло не помиляється. Воно просто відповідає на те, як з ним поводяться. І якщо є біль, скутість, судоми, набряки або оніміння, значить, щось усередині заважає, тисне або запалюється. Ігнорувати ці сигнали – це відкрити двері для більш серйозних ускладнень. Для того, щоб біль перетворився на обмеження. Щоб дискомфорт став інвалідністю. Щоб тихий тромб відірвався і спричинив незворотні наслідки. Але нічого з цього не є неминучим. Потрібне лише одне рішення – прибрати те, що вас отруює, і дати тілу те, чого воно благає. Людське тіло має вражаючу здатність до відновлення. Навіть після багатьох років страждань через поганий кровообіг, приховане запалення та незбалансоване харчування, цей процес можна зупинити і почати справжнє оздоровлення. Але це відновлення можливе лише тоді, коли усувається сама причина проблеми. Немає сенсу шукати полегшення від симптомів, якщо кров і надалі залишається густою, запаленою і тисне на стінки вен. Потрібно діяти з самого кореня застою, а це починається зі зміни харчових звичок, які щодня впливають на ваш організм. Перший крок – назавжди прибрати з раціону все те, що отруює і блокує кровообіг. Маргарин, ковбасні вироби, рафіновані рослинні олії, повторно використані смажені продукти та вироби з білого борошна – усе це не входить до харчування, яке зберігає здоров'я ніг. Це речовини, що ушкоджують судини, сприяють затвердінню артерій і полегшують утворення тромбів. Не існує безпечної міри, коли кров уже подає сигнали про допомогу. Ці продукти мають зникнути не тимчасово, як у дієті, а назавжди, як життєвий вибір. Їм на зміну приходять продукти з захисною, протизапальною та відновлювальною дією. Перший серед них – омега три, що міститься в натуральних джерелах, таких як насіння чіа, льону та жирна риба холодних вод, наприклад, сардина.
Омега три допомагає розріджувати кров, зменшує її в'язкість і захищає ендотелій, внутрішній шар судин. Інший потужний союзник – це лимон натщесерце. Не тому, що він чарівний, а тому, що створює більш лужне середовище в організмі, стимулює травлення, сприяє виведенню токсинів і має легкий антикоагулянтний ефект, особливо корисний для тих, у кого вже є проблеми з кровообігом. Сирий часник, куркума, імбир, яблучний оцет і ягоди також мають бути присутніми у вашому раціоні регулярно. Усі ці продукти зменшують запалення, покращують ліпідний профіль крові, борються з окислювальним стресом і підтримують здоров'я капілярів. Кров має бути чистою, щоб досягати найвіддаленіших точок тіла. Коли вона наповнена шкідливими жирами, цукром, хімічними залишками та запальними речовинами, вона не лише сповільнюється, вона шкодить тим самим шляхам, якими повинна текти. Окрім харчування, рух також є вирішальним. Йдеться не про інтенсивні тренування чи виснажливі вправи, а про регулярну ходьбу, підйом по сходах, підтримку активності ніг. Рух активує м'язову помпу литкових м'язів, яка працює як друге серце, допомагаючи крові повертатися вгору. Чим менше рухаються ноги, тим більше накопичується кров. І чим більше вона застоюється, тим вищий ризик утворення тромбів, болю, скутості і венозної недостатності. Гідратація також має бути пріоритетом. Густа і повільна кров майже завжди свідчить про хронічне зневоднення. Пити достатньо води протягом дня – це акт турботи про судини. Це допомагає зберігати кров рідкою, виводити метаболічні відходи та зменшувати навантаження на нирки, які також беруть участь у цьому балансі. І нарешті, важливо зрозуміти, те, що ви відчуваєте у ногах сьогодні, це пряме відображення того, що ви формували протягом останніх років. Гарна новина полягає в тому, що так само тихо, як тіло хворіє, воно може і відновлюватися, якщо отримує правильні елементи. Натуральне, протизапальне, поживне харчування, багате на клітковину, антиоксиданти та корисні жири. Щоденний рух, навіть помірний. Постійна гідратація. І головне, усвідомлення того, що ноги не скаржаться просто так. Вони першими сигналізують про те, що відбувається з кровотоком. І коли ви дбаєте про них, ви дбаєте про все тіло. Якщо цей зміст був вам близький, якщо ви впізнали себе в описаних симптомах, поділіться цим відео з тими, хто також потребує почути це. Залиште коментар, чи відчуваєте ви біль у ногах, поколювання чи набряки в кінці дня. Це не тільки допомагає поширити це послання, а й може надихнути інших змінити звички та уникнути серйозних ускладнень. Пам'ятайте, ноги носили вас усе життя. Тепер ваша черга подбати про них.